Ми всі учасники регати, принаймні потенційні. Всі ми капітани, як мінімум, у власних мріях. Подивитися ж на тих, хто вже вийшов у воду під час вітрильних змагань, що відбулися поблизу Києва, відправився Вадим Хащук.
Для меня это уже почти жизнь.
It's very much sport uh, for people.
Людей тягне до води. Ходити під вітрилами – це справжня гармонія спорту, відпочинку і навіть романтики.
It's seen as a sport.
Це було кайфово і, знаєте, по-спортивному агресивно.
Наверное, стану фанаткой этого вида спорта.
Минають часи, коли яхту сприймали як аристократичний елемент розкоші. Людям, які живуть активним дозвіллям, зовсім не цікаво ніжитись під проміннями сонця на палубі. Значно цікавіше ловити вітер у вітрилах. А ще азартніше – виявити кращих серед собі подібних. Близько двохсот яхт змагалися у найбільшій вітрильній регаті в історії незалежної України. Три окремі гоночні дистанції, міжнародне суддівство, дитячі, олімпійські і міжнародні класи яхт. Київське море на чотири дні стало справжньою ареною спекотних вітрильних баталій. Окрім суперників на воді, яхтсмени змагаються зі ще одним опонентом – непередбачуваною природою. У нашому випадку це хвилі і вітер. Однак самі яхтсмени запевняють, приборкувачем стихії можна стати лише у вітрильництві. Вітрила – головна рушійна сила цих змагань. Тому легкий вітер, що дозволив розганяти судна до десяти-п'ятнадцяти кілометрів на годину, учасників турніру лише порадував.
We wanted to create uh, a spectacle that would demonstrate the real potential of the Kiev Sea.
Ми хотіли створити такий собі спектакль на воді, який би продемонстрував справжній потенціал Київського моря. На мою думку, це найкращий водний простір для перегонів у Східній Європі. Але усі об'єкти тут, скажімо так, дещо архаїчні, і це не прийнято для проведення міжнародних регат.
Um, this is the finest stretch of racing water in Eastern Europe. There is nowhere better than this. But the facilities are so, uh, let's say, archaic.
Проте нам є до чого прагнути, саме тому я тут. Коли ближче до фінішу, на рахунку кожен метр і кожна секунда. На воді тоді стає зовсім тісно. На поворотах яхти йдуть настільки близько одна до одної, що можна навіть спілкуватися із сусідніми екіпажами. Керувати вітрильником на відпочинку може дві-три людини, а ось на змаганнях знадобиться до шести членів екіпажу. Звичайно, в кругосвітню подорож на таких яхтах не поїдеш, але відчути себе на борту справжньої морської Формули один досить легко.
Главное — это собранность, ну, правильно мыслить, как-то пытаться обмануть своего соперника, постоянная тактика на воде. Как-то, ну, пытаться где-то его словить на какой-то ошибке.
Устойчивость,
К погоде, к условиям постоянно трудности какие-то возникают. Конечно, человек привыкает преодолевать их, и по жизни это помогает, конечно. Любые вопросы решать, пом- закаляет и сильный ветер, и слабый ветер. Слабый ветер терпеть надо, потому что ветра нет, сложно. А в сильный ветер надо бороться со стихией.
It's a very healthy sport.
У Британії з'ясували, що діти, які займаються вітрильним спортом, із імовірністю на сімдесят відсотків менше беруть участь в антисоціальній діяльності, тобто не займаються крадіжками, пияцтвом або шахрайством.
It's great for kids. What we find is, uh, or what they found in Great Britain is that children who sail are something like seventy percent less likely to indulge in antisocial activity because it's so, such an embracing sport.
Усе просто, вся причина у воді і свіжому повітрі. Ці чинники спрацьовують як антидепресант. Це дуже корисний вид спорту. Розмаїття водоймищ та погодні умови в Україні усіляко сприяють яхтингу, а п'ять олімпійських медалей свідчать про міцні традиції українського вітрильного спорту. А саму яхту, у разі чого, можна і власноруч побудувати. Такий собі ще один із варіантів активного відпочинку, але то вже зовсім інша історія.